Понад 720 тисяч іноземців отримує освіту у США. Чимало з них приїжджають за різними програмами, які спонсорує уряд Сполучених Штатів, але більшість платить за навчання з власної кишені. Іноземні студенти приносять в економіку країни понад 21 мільярд доларів щороку. Найбільше молоді приїжджає з Китаю. Кількість китайців, які здобувають початкову вищу освіту у США, за останні 2 роки збільшилась вдвічі. Лише у Лос-Анджелесі освіту отримує понад 4 тисячі китайців. Продовжує Андрій Годованець.
У Південно-Каліфорнійському університеті легко помітити студентів з Китаю. Вони тримаються переважно разом, збираються на вечірки та культурні фестивалі. Студент інженерного факультету Сунь Вей каже, співвітчизників так багато, що потреби знайомитися з американцями просто немає. Бути в оточенні своїх має свої переваги, додає він.
Мені це дуже допомогло, коли приїхав. Звикати було легко. Довкола ж одні китайці.
Та не всім легко пристосуватися на чужині. Ань Жуапен каже, що їм з дружиною важко бути далеко від родичів.
We are the only child on people's families, and when your parents get older, they tend to miss you a lot.
Ми єдині діти у наших батьків. А коли люди старіють, вони починають більше сумувати за своїми дітьми та онуками.
The number of Chinese students studying in the United States has almost tripled past decade and has more than quadrupled since 1995.
Кількість студентів з Китаю, які навчаються у США, потроїлася за останнє десятиліття, а з 95-го року зросла в 4 рази.
За словами економіста Фердінандо Гуєра, лише студенти з Китаю минулого року принесли в економіку Каліфорнії понад 100 мільйонів доларів, а загалом по країні понад 4,5 мільярди. Інший економіст Джим Госяк пояснює рекордний наплив китайських студентів в американських вузах економічним зростанням Китаю.
There are a lot of Chinese entrepreneurs, businessmen of all sorts, business leaders who are simply wealthier today, and they can afford to send their sons and daughters abroad.
Китайські підприємці і бізнесмени розбагатіли і тепер можуть собі дозволити вислати дітей вчитися за кордон.
Лі Цзин, випускниця Південно-Каліфорнійського університету, згадує, що ще 7-8 років тому китайці отримували від американських вузів гранти на навчання.
Колись більше китайців отримували допомогу, а тепер вони можуть оплачувати своє навчання у США.
Варун Соні, декан факультету релігієзнавства, каже, що в минулому китайські студенти вивчали переважно інженерні та природничі науки. Тепер вони студіюють також бізнес і кіномистецтво.
So I think one of the trends we see with this generation is they're really thinking about how what they can learn here will help them when they go back to China.
Це покоління схильне вивчати те, що може згодитися їм після повернення до Китаю. Вони не хочуть залишатися в Америці, як китайські студенти у минулому.
It's not like they want to move here permanently like previous generations of students wanted to.
Окрім економічної вигоди, присутність китайських студентів має й інші переваги.
I think we become more integrated as cultures, as nations,
Мені здається, що таким чином переплітаються наші культури. Це створює більше можливостей для співпраці та співробітництва.
which makes the opportunity for collaboration.
Наразі більшість китайських студентів переймаються навчанням та прагнуть своїми успіхами порадувати батьків, які заплатили чималі гроші за американську освіту дітей. Андрій Годованець, Голос Америки.